Наші вітання. До нас завітав автомобіль Chevrolet Lachetti, двигун 1,8 бензин з проблемкою. Часто вмикаються передні вентилятори. В цьому моторі був перегрів, робилась головка, власник робив головку, все зробив, головку поставив, але проблема з частим включенням вентиляторів залишилась. Завітав до нас на промивку всієї системи, ну, так сказати, виключити момент, що, можливо, брудна система. Тому миємо систему, і дійсно є бруд. Бачите, це передній радіатор. Цей бруд не весь, ми вже зливали антифриз системи, і частина вже пішла в момент злиття антифризу. Тому зараз миємо передній радіатор і переходимо на двигун. Подивимось, чи є в ньому бруд. Зробили підключення на двигун, помили чистенький фільтр, вмикаємо апарат. Пішов бруд з мотора, зараз прогріємо автомобіль, побачимо, можливо, додається. Підсипає бруд, миємо. Тільки що випав кусочок герметика, бачите який. Ну, після ремонту мотора або голови це доволі часта така особливість, що щось да попадає в систему охолодження. Перевіряємо роботу термостата. У нас трошки датчик тут відрізняється від фактичної температури, тому звіряємо по факту. 91,4. Термостат тримає, нема відкриття. Так, 92 градуси пішло. 92,5. Пробуємо відкриття. Нема відкриття. Затримка з відкриттям термостату.
Дивимось далі. 93 градуси. Пробуємо. Відкрився. Термостат відкривається на 93 градусах. На 94, 95 спрацювали вентилятори. Тобто довго дуже тримає термостат. Не відкривається раніше. Термостат з запізненням працює. 93 градуси для відкриття термостату. Мені здається, це забагато. Із-за цього причина, що вентилятори дуже часто спрацьовують. Робимо останнє підключення на радіатор пічки. Бачимо, підключились, почистили фільтр. Вмикаємо апарат. Ну, бачите, якщо при промитті системи не підключатись на радіатор пічки, то, як кажуть, до одного місця така промивка. Обов'язково треба робити підключення на радіатор пічки. Він брудний, в ньому є бруд доволі багато. Подивіться. Тому зараз промиємо радіатор пічки. Промили вже радіатор пічки, тестуємо на автомобілі. Ми завжди проводимо тести. Подивіться, що відбувається. Середній правий. Ну, тут навіть куди руку не приложи, права сторона вся повністю промилась, промився радіатор пічки. Результат просто вражаючий. 78,5, продовжується набір. Ну, просто супер. Власник каже, що давно вже такого тепла не було в автомобілі. От, супер результат промивки радіатора пічки. Система вже чистенька. І виявили причину, чому часто включаються вентилятори передні. Термостат, який тут установлений, чомусь з великим запізненням починає своє відкриття. На 93-94 відбувається його відкриття. І відразу через 1 градус за ним на 95 десь приблизно, ну плюс-мінус 1-2 градуси спрацьовують передні вентилятори. Ну, вентилятори включаються так, як відповідно запрограмованій програмі ВБУ, і з ними нема ніяких проблем. Проблема в тому, що термостат довго тримає Ну, довго тримається на відкриття. Якщо замінити на термостат, який буде починати відкривання з 87 градусів, то все, проблема вирішиться і вентилятори не будуть так часто спрацьовувати. Зараз ми ще допромиваємо радіатор і почнемо замінювати повну заміну антифризу. Закінчили промивку системи охолодження в автомобілі Chevrolet Lachetti. Значить, власник звертався до нас з такою проблемою. Дуже часто працювали вентилятори. І ну, майже постійно, трошки там виключаються, більше працювали, чим не працювали. Зараз ми в процесі, самі бачили, виявили, що термостат спрацьовує занадто пізно, хоча власник уже ставить цей третій термостат, ну, то був рідний, потім міняний, потім робив головку, ще поставив один, і все рівно в ньому якась проблема. Ну, ставиться не оригінали, і, мабуть, з цим все зв'язано. Якесь пізнє, пізнє, пізнє відкриття термостату. Він вже відкривається тоді, коли вже починає спрацьовувати вентилятор. І вентилятор постійно включався і довго молотив. Ми провели заміну термостата. На жаль, не засняв на відео, відсутній був. Але зараз вже перевіряємо. Також ми помили бачок. Бачок, ну, він такий і є. Антифриз уже чистенький, червоного забарвлення. Вже 12-й власник використовував свій антифриз. І зараз при тестуванні роботи замічаємо, що все працює так, як потрібно. Термостат відкривається, закривається, вентилятори спрацьовують на буквально якихось, от зараз було спрацювання, почекаємо, буквально секунд 20-30 працюють і вимикаються. І так і повинна працювати система. Тобто вентилятор повинен спрацьовувати, але короткочасно. Ну, тобто зганяти температуру. Тому все вийшло гарно, власник задоволений. Зараз вже ж хочу дочекатись, коли вентилятори виключаться, щоб ви побачили. От, якраз відбулось відключання вентиляторів, тобто буквально 20 секунд працьовують і перестають. Тому зараз робота системи охолодження в штатному режимі, так як потрібно їй працювати. Нагадаю, що ми знаходимося в місті Бориспіль, займаємось системами охолодження, заміною апаратною промивкою її, повною заміною антифризу. Також міняємо патрубки, хомутики, термостати, все, що входить в систему охолодження. На жаль, якщо потрібно замінити помпу, то туди не ліземо, це вже вона є частиною ремня ГРМ, і це вже більше до мотористів, тому кожен повинен робити, як кажуть, свою справу добре. І ми займаємося саме своєю. Тому всім гарного дня, мирного неба, слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!